Із тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року в Луцьку діє позашкільна установа «Луцька дитяча залізниця». Подібних закладів в Україні залишилося лише вісім. Три з них на території, якою опікується Львівська залізниця.
Луцька дитяча залізниця, де навчається сто шістдесят дев'ять дітей різного віку, розпочала літній період перевезень. Ця подія щороку відбувається після завершення першого періоду навчання юних залізничників і переходу до практичних занять. До подій готуються завжди ретельно. У новенькій формі, яку спеціально готують до урочистостей, шикуються учні різних років навчання. Традиційні вітальні слова, нагороди кращим за сумлінну працю, адже тут щороку відбуваються конкурси кращих знавців справи залізничників. А далі начальник Луцької дитячої залізниці Любов Іванова оголошує про відкриття руху потяга «Юність» у літньому сезоні дві тисячі одинадцятого року. Перші рейси безплатні.
Ми завжди особливо готуємося до таких свят, адже це дуже важливо для нас, в першу чергу юних залізничників, адже ми кожного року з нетерпінням чекаємо піти на практику, адже за шість-сім місяців ми дуже встигаємо за цим засумувати.
Поки юні провідники і ревізори розпочинають працювати, вітаючи юних пасажирів у двох вагонах, а юні машиністи готуються до першого відправлення у дорогу, дізнаємося, що учениця другого року навчання Луцької дитячої залізниці Юлія Рекс, готуючись до свята, написала вірш про обрану професію.
Професію одну я знаю, вона напевно нелегка, і дощ, і сніг не зупиняє, коли є поруч вся сім'я. У колективі друзі добрі, керівники уже не раз, і в радості, і в темнім горі підтримують у тяжкий час.
Цього року керівництво залізничної станції Луцьк виділило кошти для того, щоб причепурити будівлю дитячих залізничних станцій Росинка і Водограй. Але неошатність споруд були причиною особливих хвилювань, а стан залізничного полотна, яким курсує потяг. Річка Сапалаївка через захаращеність вийшла із берегів. Вода довго стояла на колії і могла розмити залізничне полотно.
Я хочу е, подякувати е, міській владі, е, особисто Миколі Романюку, е, за ту допомогу, яку вони, е, якій вони посприяли по очистці заторів річки Сапалаївки, що ми змогли відкритися, що наша дитяча залізниця надалі функціонує.
Між станціями Росинка і Водограй відстань у півтора кілометра. Потяг «Юність» її долає за сім хвилин. Потім відбуваються маневри паровоза і пасажирів радо зустрічають на пероні. Як тобі перший рейс на дитячій залізниці?
Нормально. Мені, мені хорошо. І мені, мені сподобалось, як діти цей працювали, цей, і як вони цей керували поїздом.
Літній сезон на Луцькій залізниці розпочато. Зеленого вам світла семафорів.